І дякуємо їм, і їх близьким, рідним, за те, що надали таких міцних людей. І вам найміцнішим я бажаю тільки здоров'я. Напевно, зараз ми підходили. Напевно, раніше, коли ми дивились вверх, ми завжди шукали синє небо, діти, сонце. А сьогодні ми, я впевнений, кожен з нас, коли ми дивимося вверх, особливо люди на тимчасово окупованих територіях, ми шукаємо тільки одного – це прапор нашої держави. Це значить, що герої тут, значить, що наша держава під нашим контролем, значить, що ворога немає і він побіг. Останні місяці дуже складно вам, і тому я вас дуже прошу, бережіть себе, бо ви найцінніше, що у нас є. Слава тим, хто знаходиться тут, і тим, хто назавжди залишиться в нашій пам'яті і історії. Слава Україні!
Героям слава!